Сьогодні ми з вами готуємо котлетки, але не звичайні, а крабові. У нас дуже прості інгредієнти. Починаємо з головного – крабові палички. Будемо подрібнювати. Ось до такого стану. Кидаємо в тарілку. Далі подрібнюємо підварене яйце, сир твердий, порізали часник і яйця звичайні. Ось така маса у нас вийшла. І докидаємо до крабових паличок. Будемо змішувати все. Додаємо сіль, улюблені спеції і трішки перчику чорного. І змішуємо. Ще можна трошки солі. Формуємо котлетки. Ну, форма, в принципі, хто як захоче. У мене така шайбочка. І паніруємо в сухариках панірувальних. А можна в панко. І на рослинній олії викладаємо смажити котлетки. Будемо перевертати. Ми вже ці спробували, <laughs> спробували, чи не розваляться, але все окей, рецепт дієвий. Оп, дивіться, які рум'яні виходять. О. Наші крабові котлетки готові, рум'яні, запашні, обов'язково готуйте. Це смачно, справді. І просто. <laughs> Так, розбираємося з посудою.